У Прилуках визначать аптеку, яка надаватиме лікарські засоби за державною програмою «Доступні ліки». Такі аптечні заклади визначають щорічно. Тож 9 січня у Прилуцькій міській раді відбулось перше засідання профільної комісії під керівництвом заступниці міського голови Тетяни Пахомової.
На порядку денному нашого засідання було два розглянуто питання. Перше питання – це встановлення термінів подачі документів на конкурс. І друге питання, яке ми розглядали, це текст повідомлення, яке буде оприлюднено сьогодні на офіційному сайті Прилуцької міської ради щодо оголошення конкурсу і вимог кандидатів. Сам термін подачі документів буде з 9 січня по 22 січня, а конкурс проходитиме 23 січня.
Для того, щоб забезпечити безперебійний доступ мешканців до медикаментів, комісія працює у стислі терміни. Офіційне оголошення з усіма технічними вимогами до аптек з'явиться на сайті Прилуцької міської ради вже найближчим часом. Підприємцям, які бажають взяти участь у конкурсі, варто поквапитись зі збором довідок, адже на подачу заявок відведено рівно 2 тижні.